Замість сільради – житло для переселенців на Рівненщині. Адміністративну будівлю, де колись чиновники вирішували долю села, переобладнали на помешкання для тих, хто втікає від обстрілів. Приміщення капітально відремонтували, замінили вікна, підвели інженерні мережі, облаштували житлові кімнати та санвузли з душовими. Також умеблювали, встановили побутову техніку, кого поселили, в яких умовах. Дивіться.
Ми евакуювалися із невеличкого містечка Новогродівка Донецької області.
Пенсіонерів з-під обстрілів вивезли військові на броньованому автомобілі. Василь і Валентина залишалися у своїй квартирі на околиці Новогродівки до останнього.
Будинок не попало, а в других такі випадки були, що жінку, виховательку дитсадка із першої шахти заживо спалило, попала ракета чи бомба. Я не знаю. Ми ще ближче до фронту. Покровськ зараз десь 10 кілометрів, а ми вже, мабуть,
Там ще йдуть бої дуже жорстокі за місто Покров.
5 або менше.
На Рівненщину подружжя приїхало евакуаційним потягом, і в ньому ще понад 170 людей. Тепер потроху обживаються у своєму новому помешканні. Речей поки що небагато.
Це для бриття, це одеколон, це фена. Ліхтарики на випадок, як не буде світла, бо перебої ж бували.
Василя та Валентину поселили у будівлі колишньої сільради. Її переробили під житло для переселенців. Допомогли меценати.
Нам необхідно було зробити ряд певних робіт. Це і провести водопостачання, це і відповідно і каналізації, облаштувати душові кабіни, облаштувати вбиральні, облаштувати кухню. Зробили ми її таку більш-менш сучасну. Відповідно, це і для прання кімнату.
Всі умови для проживання дуже гарні. Є місто, де купатися, де приготувати їду, де все. Ну, ми виносимо велику вдячність всім людям, які нас прихистили.
Відремонтували поки лише другий поверх адмінбудівлі, де можуть розміститися зо два десятки людей. Ірина та Олексій Сторецька тут мешкають другий місяць.
Наш дім згорів повністю.
Сгорел. Девятиэтажка.
Весь мікрорайон, де ми жили, все згоріло. І вже тоді нас евакуювали. Ми тримались до останнього, два прильоти, мене посікло.
Олексій розповідає, одразу, як отримав медичну допомогу, поїхав до дружини, бо переживав за неї. Подружжя разом 30 років, а вже з дому їх евакуювали ДСНСники.
Я просто не могла собрать все, что нужно было. Мы взяли то, что просто вот увидели первое. В чемодан закинула просто там свитер, В чем одеты были, главное — кота.
Кіт в родині Сидорових з'явився на День Святого Миколая. Пухнастика так і назвали Миколою. Олексій в Торецьку працював на вугільній фабриці, а Ірина заробляла рукоділлям.
Шитье, вязание, вышивание, рукоделие, то есть вот такое. Все осталось дома <clears throat> и все сгорело.
На першому поверсі будинку для переселенців розмістили фельдшерсько-акушерський пункт. У планах місцевої влади облаштувати ще кілька житлових кімнат. Загалом колишня сільрада стане новою домівкою для 40 людей. Подружжю з Новогродівки настільки сподобалася Рівненщина, що за можливості, кажуть, тут би вже й доживали віку.
Ми попали, можна сказати, в свій дім, це Україна. Так скрізь має бути. Так мають піклуватися про людей, які попали в біду. І все буде добре.
Я хочу подякувати нашим воїнам і сказати, що український народ не дасть ні кусочка землі свого. І хочу сказати: слава Україні! Слава Україні!
І героям слава!
З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.